Ми у мальовничому містечку Обан на західному узбережжі Шотландії. На перший погляд, справжня ідилія, але через місто проходить невидима тріщина, як і через всю Шотландію. Одні хочуть відділитися від Великобританії, інші ні. Старі друзі перетворилися на політичних суперників.
It's a battle of hearts and minds, it's a battle for Scotland to govern itself, it's a battle for Scotland no longer to be governed by Westminster, it's a battle for Parliament that we elect to make decisions for us in Scotland by the people of Scotland.
Це боротьба наших сердець та умів, боротьба за те, щоб Шотландію більше не керували здалеку, боротьба за власний парламент. Лише ми, шотландці, маємо в майбутньому ухвалювати рішення.
Роді Макквіш та Нейл Макінтайр – друзі з понад 30-річним стажем. Але коли мова заходить про незалежність, вони непримиримі.
There's too many dark areas and too many
Є ще надто багато неузгоджених питань, приміром фінансових, бракує чітких аргументів, щоб повернути незалежність.
said what we're going to do with all the money and how we're going to pay, but nothing really hard evidence or hard facts to back that up.
Роді та Нейл мешкають на одній вулиці. Обидва палкі патріоти своєї батьківщини. Утім, Нейл скептичний, яка валюта має бути у разі відокремлення Шотландії – фунти стерлінгів чи євро. Ці та інші нез'ясовані питання стають приводом для безкінечних суперечок.
The thing about that, we've still sit at this. If I could convince you that the financial aspect Scotland being a free, independent country governed by
Якби я міг тобі роз'яснити усі фінансові аспекти незалежної Шотландії, тебе б це переконало?
for the government they want, would you change your mind?
I think there's a fair chance of
Можливо, я хочу знати правду, як виглядатиме ситуація з податками, бо я переконаний, що після відокремлення вони зростуть.
to tell me the truth about my tax. I know for a fact that I'm going to have to pay more.
Фінанси – один з головних аспектів, через які сперечаються шотландці. З одного боку, місцева казна могла би поповнюватися доходами від нафти, родовища якої є на шотландському узбережжі. З іншого, на бюджетні кошти доведеться створити багато нових інституцій. Навіть старі бізнес-партнери часом не можуть дійти згоди, як, приміром, Калум та Пол. Вони є власниками кількох ресторанів в Обані.
I think most of the people who are for a yes vote is for the romance of independence.
Для більшості тих, хто підтримує незалежність, це така собі романтика.
In terms of it financially stacking up, I don't see any gains on us.
Але фінансово уся ця незалежність не буде для нас прибутковою.
I see it potentially going the other way.
Імовірно, до влади прийде лейбористський уряд, який обкладе багатших більшими податками, аби подбати про бідних.
A Labour dominant country which would tax most of the business. I mean, I look at it from a business perspective. They will tax the wealthy to take care of the poor.
Як маленька країна, ми можемо швидше реагувати на економічні виклики. Поглянь на Ісландію. Коли там були проблеми, вони просто кинули банкірів до в'язниці, і дуже швидко економіка країни оздоровилася.
Звісно, питання є не лише в економічній площині, якими стануть відносини з Англією.
I think we would get on far better with them.
Гадаю, ми матимемо набагато кращі відносини з англійцями.
I think we wouldn't have such a big chip on our shoulder about the English.
Тоді шотландці будуть набагато менш чутливими, бо з'явиться більше відчуття власної гідності.
I think pathetic anti-English sentiment. I think it's absolutely ridiculous. And I think it's because we have a wee chip on our shoulder, I think we're a lot more comfortable.
Мені здається, ми зможемо набагато краще ладити один з одним.
We would have that same feeling. We'll sit with them far better and we'll work with them far better.
300 years of a successful United Kingdom.
300 років успішного Об'єднаного Королівства.
I know success is measured in each person's mind, but why dismantle what is a successful United Kingdom on a global scale?
Навіщо руйнувати щось, що вже такий довгий час має успіх у глобальному масштабі?
Прихильники незалежності Шотландії все ще переконані, що зможуть перемогти, адже багато шотландців ще досі не визначилися. Саме за їхні голоси ведуться нині численні кампанії.